Ви сьогодні вперше?
Е, Так, в перший раз.
А чому виникло бажання доєднатися до акції?
Ну, ми чули про них, але не знали, де вони відбуваються, а тепер узнали і прийшли.
А у вас десь в полоні?
Е, ні, безвісті зниклі.
У нас також безвісти зникші.
Часів Яр.
А хто у вас?
Чоловік. Ну, чоловіки.
Чоловік.
А скільки вже вони безвісти зникли?
Сім місяців. Ми оббиваємо пороги. Кругом тиша. Везде закрито. Чекайте, ми зробили все, що могли.
Чоловік зниклий безвісти.
Ви сьогодні вперше доєдналися до акції.
Так.
Чому виникло бажання таки доєднатися?
Ну, дати розголосу про нашу бригаду, тому що наших чоловіків ніхто не шукає. І хочу сказати, що за всю шістдесят першу бригаду, щоб наша держава, як правильно сказати, почала діяти сильніше, щоб допомогти знайти зниклих, полеглих і тих, хто в полоні, повернути чоловіків додому.
Чому ви доєдналися до акції?
Ну, горе заставило. Чоловік в полоні в Чечні вже два роки. Не можемо його відтіль ніяк витягнути. Добиваємося його. Чекаємо два роки вже.
Були якісь звістки, можливо, він писав якусь зв'язку?
Ні, не було від нього нічого. Не було нічого.
А як ви дізналися?
Ну, мені повідомили, що він потрапив в полон, а потім ми виставили відео з допитом його кадировців. Так я дізналася, що він знаходиться в Чечні. В нього чекає донечка два роки, вже ось буде донечки, вона ж його не бачила і він її не бачив. Чекаємо, добиваємося, віримо, що в ближайший час повернемося і будемо всі разом.
Сьогодні вкотре ми зібралися на акцію в підтримку військовополонених і безвісті зниклих. Судя по тому, що все більше і більше до нас людей доєднуються, це дуже погано. Ні, це дуже добре, що вони доєднуються, але погано в тому, що багато хлопців дуже зникає, безвісті зниклих, бо в основному безвісті зниклі хлопці. І доєднуються рідні безвісті зниклих. Новин нема ніяких, бо був обмін тільки повернення тіл. Чекаємо, бо в основному завжди після повернення тіл іде обмін військовополоненими. Будемо надіятися, що до двадцять третього лютого буде обмін і живими хлопцями, що будемо чекати, в нас немає другого вибору.